Актуальні і подієві вісті одинадцятого серпня вже в інформаційному блоці. Вітаю! Сьогодні у вечірньому випуску новин дивіться про таке. Робота за кордоном, податкові кайдани, ухвалення рішення, сесія Виноградівської райради. Пільги військовим, соцзахист учасників АТО, програма енергозбереження, утеплення шкіл. Подарунки для школярів, День знань не за горами, розбитий автошлях, одвічна проблема, легені Хустщини, робочі будні лісівників. Вчора ми вже повідомляли про те, що президент призначив дев'ять голів ер де а Закарпаття. Серед призначених на посади кількох голів ер де а є й такі, які пов'язані із партією регіонів чи ес де пе о. Так, журналісти з'ясували, що призначений головою Свалявської ер де а Олександр Дідович вже керував районом у часи ес де пе о і був звільнений за підсумками Помаранчевої революції. Очільник Виноградівської ер де а Русанюк Михайло тривалий час працював у цій структурі на посаді першого заступника голови ер де а у часи режиму Віктора Януковича із жовтня дві тисячі одинадцятого року і до перемоги Революції Гідності. Новий очільник Рахівської ер де а Павло Басараба – член фракції партії регіонів у райраді. одинадцятого серпня Єдиний центр Закарпаття опублікував заяву, у якій йдеться, що партія ніколи не розглядала можливості будь-якої співпраці із політичними перевертнями, які сьогодні представляють так звану демократичну владу в області, але ще не так давно були на підтанцьовках у олігархів та є не більше, аніж політичними проектами, що працюють в інтересах найбагатших людей країни. Подати руку таким людям означало б для нас зрадити довіру людей та переступити через свої переконання, йдеться у заяві. Окрім того, наголосили і на тому, що партійна організація не розглядає і ніколи не розглядала можливості створення будь-яких союзів із політичними силами, очільниками яких є фактичні архітектори та засновники партії регіонів. Будь-які закиди у свій бік від представників партії влади у єдиному центрі сприймають виключно як зайве підтвердження принциповості і непохитності, а спроби дискредитації політичної сили як доказ того, що обрали правильний шлях. Словацькі митники затримали велику партію контрабанди бурштину з України. Про це повідомляє словацьке видання «Михайловський Корзар». сорокадворічний водій з України та його пасажир, який виявився громадянином Угорщини, на автомобілі зі словацькими номерними знаками перевозили двадцять дві коробки бурштину.
Інцидент трапився на словацькому пункті пропуску Вишнє Німецьке. Словацькі митники виявили більше ніж сто тридцять кілограм дорогоцінних каменів, йдеться у повідомленні. Мінерали були заховані у морських контейнерах, у структурних порожнинах автомобіля під багажником. За сприяння незаконному переміщенню через кордон бурштину проти закарпатських митників та прикордонників розслідування розпочала і прокуратура. Розпочато досудове розслідування за фактом вчинення працівниками митного поста Ужгород та відділу прикордонної служби Ужгород кримінального правопорушення. Закарпатські митники і прикордонники, зловживаючи своїм службовим становищем під час митного оформлення транспортного засобу, сприяли двом жителям Закарпаття у безперешкодному переправленні через державний кордон цінного каменю. Варто ще раз наголосити, що контрабанду затримали саме словацькі прикордонники, українські ж її не виявили. Тож де анонсована урядом і керівниками області боротьба із корупцією – питання риторичне. Шукати гроші для поповнення бюджету уряд Арсенія Яценюка вирішив за кордоном, а саме в українських заробітчан. Законопроект під назвою «Про зовнішню трудову міграцію» передбачає зобов'язати заробітчан сплачувати податки і збори згідно з українським податковим законодавством. Відповідний законопроект уже внесено на розгляд до Верховної Ради, його планують ухвалити вже у вересні. Більш детально про законопроект та ставлення самих закарпатців до подібних ініціатив уряду дивіться у наступному сюжеті.
Поповнити український бюджет муситимуть і українські заробітчани, які поїхали за кордон шукати кращої долі. Уряд Яценюка вніс на розгляд Верховної Ради відповідний законопроект, який планують ухвалити у вересні.
Податки це, це набагато складніша проблема. Це має бути воно в, в, ці, в цілому, не, не можна виокремлювати. Тому вже багато років в Україні йде мова про податковий кодекс. Я вважаю, є предмет серйозної професійної дискусії.
Внесений на розгляд парламенту закон під назвою «Про зовнішню трудову міграцію», який передбачає зобов'язати заробітчан сплачувати податки і збори згідно з українським податковим законодавством, вже має ряд незрозумілостей. Зокрема, немає чіткої суми, яку мають сплачувати заробітчани, чи алгоритму її нарахування. Суму має визначати, власне, уряд вже після ухвалення відповідного законопроекту. У влади навіть немає чіткої цифри, скільки саме українців працюють за кордоном. Урядовці називають кількість від трьох до п'яти мільйонів. За різними оцінками, щонайменше чверть трудових мігрантів працюють нелегально. Чи оцінять цей законопроект виборці схвально, питання відкрите, адже тоді тим, хто працює за кордоном, доведеться платити податки двічі – за місцем роботи за кордоном та в Україні, в обмін на примарні обіцянки пенсій та соціальних гарантій, які чітко не виписані. У Воловецькому районі, де проживає багато трудових мігрантів, можливі зміни голова районної ради Іван Щербей коментує так.
Не думаю, що... Ну, давайте так. Якщо це, це подвійне оподаткування. Людина, якщо легально працює в Євросоюзі, то вона платить там податки. І привозить сюди гроші, вкладає в українську економіку і знову платить податки. Ну, нонсенс, я <laughs> не знаю.
Щодо урядового законопроекту, який мають ухвалити у вересні, то Народний фронт має заручитися підтримкою партнерів по коаліції, в першу чергу президентського блоку. Чи схвально відізвуться виборці про можливий закон, наразі невідомо.
Люди там платят. Зачем здесь? Пусть дадут тут работу тогда нормальную, и будет все нормально. Тогда <laughs> не будет никто не уезжать, а будет здесь достаток и все. Я так думаю.
Не мало би права. Вони свої гроші заробляють, там зарплату. Що мають у державу сплачувати податки?
Хотілося б, щоб більше місць було робочих в Україні створено, щоб сім'ї не розпадалися і все було <laughs> у нас добре, і лишалися гроші тут, зароблялися тут.
На Іршавщині близько вісімдесят відсотків чоловіків перебувають за кордоном на заробітках. Вдома роботи немає, тож громадяни вимушені на чужині заробляти копійку. Що думають з приводу податкових кайданів представники районної і сільської рад, дивіться у сюжеті.
Пішли вверх.
сімнадцять років пан Василь, житель села Імстичево, їздить на заробітки. Про новий законопроект від уряду, за яким заробітчани будуть змушені сплачувати податки згідно з українським податковим законодавством, чув.
Тепер я як тепер вже інфляція опять пішла, не успіваємо за тими. А є.
Спосіб, який придумали чиновники, аби поповнити бюджет, вважає неприпустимим. Каже, держава роботою забезпечити не може, а от потягнути з простих людей, які важко працюють за кордоном, щоб прогодувати родину, простіше простого.
А хтось за нас безпокоїть, якась держава ся безпокоїть, договорилася за роботу якусь, де податковувати має, так? Має бути якась інстанція, де знайшли роботу, договорилися, дали жилье, питання і так, і так далі.
Близько вісімдесят відсотків чоловіків, жителів Імстичева, нині на заробітках, каже голова села. Роботу тут знайти важко, тому й змушені їхати за кордон. Якщо новий закон про оподаткування заробітчан затвердять, люди ще більше збідніють.
Якщо вона заробляє там якусь зарплату, то вона вже оподаткована. І зарплату подвійне оподаткування, я думаю, що не є дозволено. І те, що він їздить, це лише йому честь і хвала, бо він якось забезпечує сім'ю, родину, мінімальний прожиток.
А податок, ну податок хай платять ті, хто производить.
Люди вже доведені до відчаю, каже й голова Іршавської районної ради Петро Добромільський. Додає, в цьому немає нічого дивного. Останнім часом держава лише забирає, натомість не дає абсолютно нічого. Спершу захмарні тарифи на комунальні послуги, тепер ще й нові податки для заробітчан.
Це піднімає масово невдоволення людей. Кажуть, що нас хочуть зажати, взагалі відібрати у нас все, що ми тільки маємо. Якщо держава не може нас забезпечити, навіщо нас оподатковувати то, де ми заробляємо за кордоном, відправляємо сюди кошти, це фактично інвестиції. Бо за останніми даними, то Закарпаття ще живе заради того, що є зараз у нас заробітчани. Люди постійно телефонують, щоб ми їх захищали, навіть просять нас, щоб ми зараз приймали якісь рішення сесії, щоб цей закон не ввели і не вступило в дію.
Яким буде наступний крок урядовців на шляху до зубожіння простого народу, люди чекають з острахом. Та на покращення вже не сподіваються.
Протягом наступних випусків ми будемо досліджувати цю тему, а також розповімо про те, яким чином заробітчан за кордоном збираються мобілізовувати. Це така ще одна ініціатива уряду. Варто відзначити, що за тиждень до кінця шостої хвилі мобілізації план в регіонах України виконаний лише на п'ятдесят відсотків. Про це заявив заступник міністра оборони Петро Мехет. При цьому заступник міністра запевнив, що демобілізація пройде вчасно і не виключив, що у залежності від ситуації може бути і сьома, і восьма, і дев'ята хвилі мобілізації. Однак Генштаб активно працює над збільшенням кількості військовослужбовців, готових служити за контрактом на півроку рік. Як відомо, шоста хвиля мобілізації закінчується сімнадцятого серпня. На Закарпатті план мобілізації виконаний лише на двадцять сім відсотків. Кошти для закладів освіти, охорони здоров'я, ремонт доріг, співфінансування інвестиційних проєктів, підтримка Ради ветеранів. Понад сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень з районного бюджету розподілили на потреби Виноградівського району на тридцятій сесії райради. Про фінансові та інші не менш важливі питання, які розглянули депутати на черговому засіданні, детальніше Ірина Ковальчук.
Мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень на формування резервного фонду, мільйон сто тридцять п'ять тисяч для закладів сфери охорони здоров'я, двісті тисяч на співфінансування чотирьох проєктів у рамках програми «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду у селах Широке, Шаланки, Мала та Велика Копанях, по п'ятдесят тисяч гривень на кожну сільраду, шістдесят дві тисячі на підтримку ветеранів району, сім тисяч сімсот на програму розвитку дитячих шкіл мистецтв. Далеко не весь перелік коштів, які розподілили на засіданні чергової сесії Виноградівської райради. Та найбільшого обговорення викликали дорожні питання.
вісімдесят тисяч сімсот дванадцять – це заборгованість по трьох сільських селах, сільських радах: Новоселиця двадцять вісім тисяч, Матієво чотирнадцять триста і Дюла тридцять вісім чотириста. Заборгованість за виконані роботи по ремонту комунальних доріг минулих років, ще тринадцятий-чотирнадцятий рік, роботи були зроблені за рахунок субвенції з державного бюджету, які, якщо пам'ятаєте, на початок цього року субвенцію вилучили у В державний бюджет і наші заборгованості залишилися.
Якість асфальтобетонного покриття у Виноградівському районі чи не найгірша в області. Кошти для ремонту доріг державного значення з держбюджету не виділяють. Тому на сесії депутати прийняли рішення виділити три мільйони двісті п'ятнадцять тисяч гривень на ремонт найбільш проблемних ділянок Виноградівщини.
Під Виноградово двісті п'ятдесят тисяч, Олешник п'ятсот тисяч, Вербовець триста тисяч, Шаланки п'ятсот тисяч, Перехрестя триста тисяч, Пушкіново п'ятсот п'ятнадцять тисяч, Хижа сто тисяч, Черна двісті тисяч і Чепа триста тисяч.
Підняли на сесії питання вакцинації у Виноградівському районі. Стан виконання плану щеплень у дві тисячі п'ятнадцятому році визнали незадовільним. Так, полівакцинами забезпечено п'ятнадцять відсотків від потреби, пентаксимі – тридцять чотири відсотки, Б Ц Ж та гепатиту Б – понад шістнадцять відсотків. Невтішна ситуація із вакцинацією проти поліомієліту.
Якщо не вирішиться питання з вакцинацією, то нас чекає страшне майбутнє. Ми звернулися щодо виділення необхідної кількості доз вакцин для Виноградівського району.
Оптимізація виконавчого апарату Виноградівської райради – єдине рішення, яке не ухвалили на сесії. Більшість депутатів не проголосували за запропоновану структуру і чисельність працівників, яка передбачала б скорочення з двадцяти двох до двадцяти осіб.
Це більше політичне рішення, тому що частина депутатів, ну, в основному із орбіти колишньої партії регіонів, не можуть змиритися. І фактично це вже п'ятий раз, коли я виношу це питання на засідання сесії щодо оптимізації, скорочення і перерозподілу певних функціональних обов'язків між працівниками адміністрації районної ради, виконавчого апарату районної ради. Ну і просто чисто політичному питанню, а не дамо.
Також на засіданні заслухали звіт голови райради про роботу протягом шостого скликання, тобто за п'ять років. Затвердили програму і кошти на організацію мобілізації та призову у Виноградівському районі, оскільки раніше ці заходи проводив об'єднаний Іршавсько-Виноградівський військкомат, які наразі розділили. Крім того, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО.
На Закарпатті сьогодні більше п'яти тисяч учасників АТО. Про соціальний захист військових, сімей загиблих бійців та про пільги, на які вони мають право, говорили на брифінгу в Ужгороді. Мова йшла і про грошову допомогу. Більше інформації в сюжеті.
Про стан соціального захисту учасників АТО Наталія Омелянюк розповідає на брифінгу.
В нашій області ці сім'ї получають по сто тисяч гривень з обласного бюджету. Закарпатська область одна з небагатьох, котра дозволяє рішенням сесії видатки на ці сім'ї у розмірі сто тисяч гривень. Це досить велика сума і Звичайно, ніяка сума не замінить життя людини, ніякісінька, але це є таке додаткове, додаткова допомога вже силами обласного бюджету.
Також Наталія Омелянюк звертає увагу, що в області існує проблема надання пільг.
Існує проблема надання тих пільг, оскільки законом України номер сімдесят шість від грудня місяця призупинено, вірніше, не, не призупинено, а дозволено надавати пільги багатьом категоріям громадян, в тому числі і членам сімей загиблих, у випадку, якщо їхній сукупний доход, дохід на одного члена сім'ї не перевищує, не перевищує тисячу сімсот десять гривень.
Ті сім'ї, де сукупний дохід перевищує фіксовану суму, не можуть користуватися пільгами.
Не можуть платити вже за комунальні послуги у розмірі п'ятдесят відсотків, як це дозволено їм по закону про статус ветеранів війни. Оскільки мінімальна пенсія по втраті годувальника на сьогодні дві тисячі триста гривень. Тому практично ніхто із членів сімей загиблих не може користуватися пільгами, тому що у всіх з них перевищує дохід тисячу сімсот десять гривень на одного члена сім'ї.
Також Наталія Омелянюк повідомляє, що з державного бюджету готується виплата по шістсот дев'ять тисяч гривень усім родинам, де є військовий, який загинув під час виконання обов'язків у зоні АТО. Але найбільш проблемною є категорія тих сімей, у яких загиблий військовик був з числа добровольців. Таких у краї чотири особи.
На Закарпатті за продаж неповнолітнім алкоголю та тютюну чотирьох підприємців позбавили ліцензій. У ході спецоперації «Літо дві тисячі п'ятнадцять» в області правоохоронці задокументували вже п'ятнадцять фактів продажу дітям алкогольних і тютюнових виробів і наклали штрафних санкцій на суму шістдесят одну тисячу двісті гривень. До прикладу, в магазині А Б Ц Мукачево продавали дітям пиво. У Виноградівському гастрономі задокументували факт відпусту дітям тютюнових виробів, у Берегові продавали неповнолітнім вино. У всіх цих випадках винних осіб притягнули до адміністративної відповідальності. Учора ми вже повідомляли про чергову Д Т П, що сталося в Ужгороді. Нагадаємо, літній чоловік наїхав на двадцятитрирічну дівчину просто на пішохідному переході. Внаслідок аварії потерпілу доправили до міської клінічної лікарні, в якому вона зараз стані, намагалися дізнатися мої колеги.
Вечірньої пори просто посеред дорожнього переходу сталася аварія. На одній із центральних вулиць обласного центру шістдесятидвохрічний містянин травмував двадцятитрьохрічну дівчину.
Близько десятої години вечора на проспекті Свободи поблизу автовокзалу сталося Д Т П. Водій автомобіля «Шевроле Авео» рухався в напрямку готеля «Закарпаття», здійснив наїзд на пішохода. Жінка тим часом переходила дорогу на пішохідному переході.
Внаслідок аварії дівчина отримала чимало важких травм і була доставлена лікарями до Ужгородської Це Ем Ка Ел. Аби дізнатися, у якому стані дівчина, телефонуємо завідувачу реанімаційного відділення Івану Калабігу.
Вибачте, я не маю права переступити бажання пацієнта розголошувати таємниці всякі інші речі.
Отож, хоч дізнатися про стан потерпілої не вдалось, зрозуміло, що дівчина зосталася жива. А от стосовно горе водія проводяться перевірки. Автівка ж чоловіка на спеціальному майданчику міського відділу міліції.
У сільській школі Дусина, що на Свалявщині, майже всі вікна замінили на металопластикові. Таким чином тут планують заощадити близько тридцяти відсотків газу. Паралельно підготували документацію на облаштування нової котельні на альтернативному паливі. Більше про програму енергозбереження у школах дивіться далі.
Дусинська середня школа розрахована на сімсот учнів. Об'єм приміщень надзвичайно великий, тому взимку витрачається багато газу для опалення. Першим кроком в енергозбереженні обрали заміну старих дерев'яних вікон на металопластикові.
Багато років керівництво школи зверталося до керівництва району по питанню заміни вікон в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів Дусинського села. В цьому році нам вдалося реалізувати цей проект. З обласного бюджету було виділено вісімсот тисяч, вісімсот п'ятдесят тисяч, із районного бюджету було дофінансовано двісті тисяч, що склало сто двадцять вісім вікон і троє вхідних дверей.
Нові енергоощадні вікна повинні суттєво знизити споживання газу на обігрів приміщень.
Прийнято рішення про будівництво нової котельні, яка буде паралельно працювати з котлом існуючим і з існуючою котельнею.
Котел на альтернативному паливі планують встановити в існуючій котельні, але в іншому приміщенні. Зараз проходить експертизу проект, а після завершення робіт в Дусинській школі буде гібридна система опалення.
Попередньо вікна дадуть можливість зекономити приблизно до сорока відсотків тепла.
Разом з альтернативним котлом планують зменшити обсяги споживання газу до сімдесяти відсотків. Щоправда, це цілком і повністю залежить від погоди в опалювальний період.
Уже за три тижні початок нового навчального року. Батьки активно збирають своїх дітей до школи. Все ж приладдя для навчання, тим паче для першого класу, зараз коштує чимало. Вже п'ятий рік поспіль за підтримки народного депутата України Василя Петьовки проводиться акція до Дня знань. Першокласникам вручають портфелі із набором, необхідним для школи.
П'ятий рік поспіль за підтримки народного депутата України Василя Петьовки до Дня знань майбутні першокласники Тячівського та Рахівського районів отримують портфелі із необхідним приладдям для школи. Діти у захваті від таких приємних подарунків, а для батьків це чудова нагода зекономити кілька сотень сімейного бюджету і тільки докупити необхідне. Від народного депутата передали малечі презенти та вітання з нагоди прийдешнього Дня знань.
Сьогодні ми завершуємо цю акцію, яка вже на протязі п'яти років останніх Василь Васильович вручаємо сьогодні діткам, майбутнім першокласникам оці ранці.
Дозвольте від його імені, від себе особисто привітати всіх вас з майбутнім Днем знань, перше вересня, побажати всім міцного здоров'я, успіхів в навчанні.
Заступник директора Нижньоапшанської школи каже, ці подарунки – хороший приклад, як потрібно піклуватися про людей.
Они очень рады, и родители тоже, потому что это большая помощь для родителей, для школы. Это мы идем как один шаг вперед.
Для цієї школи це взагалі рекордний рік на першокласників. Тут буде п'ять перших класів по двадцять два учні, три українських і два румунські. Загалом на Тячівщині близько дві тисячі двісті майбутніх школярів від Василя Петьовки отримали ранці з необхідним для школи приладдям.
Коли нарешті відремонтують головну дорогу? Таке питання турбує жителів хустських сіл Липча та Липецька Поляна. Автошлях, який знаходиться на балансі облавтодору, ніяк не дочекається ремонту. Водії продовжують ламати свої автівки, а от у держави коштів на її ремонт постійно не вистачає. Бачили розбитий автошлях і наші журналісти.
Автошлях в селі Липецька Поляна місцеві вважають найгіршим та найнебезпечнішим у районі. Окрім того, що прямо над дорогою нависла аварійна підпірна стінка, повз неї ще й автівки намагаються їздити. Інакше об'їхати ями просто неможливо.
Бо як іде людина, іде челядник, іде дитина, машини як ся обходять, уже настільки розбита дорога, що не можуть ся та йдуть краєм, а кудись де челядник відступити. Уже нікуди ся відступати, бо вже не є куди. Та на білому колику би десь ще хоч людина відступила. Як ся машину обходять, то тільки може розбити машина раз-два.
Ця дорога фактично з'єднує Хустщину з Іршавщиною, тож кожного дня тут їздить чимало автівок, які продовжують розбивати автошлях.
Ця дорога є з'єднання артерія, так би мовити, коли є погодні складні умови на Копанському перевалі, сюди вся доступ до Мукачева, до Іршава, до Свалява, до Ужгорода, транспорт, поток йде сюди. І вона як розгрузочна дорога. Ви бачите самі, яка, який стан покриття.
Дорога, яка знаходиться на балансі облавтодору, ніяк не дочекається ремонту, адже роками у держави на це просто не вистачало коштів.
Кожного разу у нас по, по е, дорогах є звернення депутатські. Уже так, що навіть по одній тій самій дорозі, що, що йдеться Липча, е, Липецька Поляна, то область пояснює це відсутністю коштів, відсутністю фінансування із державного бюджету.
Ремонтувати автошлях за свої кошти та своїми силами селяни просто не мають права. Тож єдина можливість виправити ситуацію – допомога з боку держави.
Більше тридцяти тисяч гектарів площі лісових масивів Хустщини. Як використовують багатство району лісники та про їх робочі будні, дивіться наостанок.
Вже двадцять років поспіль на Хустщині діє державне підприємство «Хустське лісове дослідне господарство», до складу якого входить сім лісництв, які розташовані на території адміністративного району міста Хуст. Загальна площа майже тридцять одна з половиною тисяча гектарів.
Згідно матеріалів базового лісовпорядкування, яке було проведено у дві тисячі десятому році, його проводило державне підприємство «Укрдержліспроект» міста Ірпінь. Розрахункова лісосіка, ну, розрахункова, розрахунковий об'єм рубок догляду всіх пов'язаних, не пов'язаних із веденням лісового господарства становить у межах сорок шість тисяч кубів.
Станом на серпень поточного року підприємство здійснило й посадку лісу на площі дев'ятнадцять гектарів. Розповідають, лісові масиви оновилися на площі майже сорок гектарів.
Проведено рубки догляду, освітлення двадцять чотири і шість гектара. То догляд за вже культурами, які сформувалися на протязі від п'яти до восьми років. Прочищення тридцять три і чотири гектари. Прочищення проводиться <clears throat> у віку від десяти до двадцяти років, тобто формування, ну, насадження, що вибираються непотрібні породи, а йде перспектива розвитку доцільності первинних порід.
Також лісівники наразі прорідили більше восьми гектарів та здійснили прохідні рубки. Проводять також і санітарні заходи. Сплачує підприємство за вирубку лісового масиву і повний відсоток лісового доходу.
На даний період підприємство реалізувало продукції на сім мільйонів гривень, із яких практично чотири мільйони гривень підприємство сплатило податки, в тому числі і по сільських радах сплатило, ну, наприклад, по Вишкову підприємство сплатило сто двадцять тисяч лісового доходу, тобто сплата пішла у місцевий бюджет села Вишкова. По Березову Березівська сільська рада отримала від нашого підприємства <clears throat> у розрізі сто двадцять тисяч гривень.
Заготівлею деревини лісівники займаються постійно, незважаючи на погоду та сезон. До того ж, нещодавно Хустське лісове господарство виграло тендер щодо забезпечення дровами закладів освіти району.
Розмір е, е, такого отоварення складає по самих <clears throat> загальноосвітніх закладах тисячу шістсот метрів кубічних. На цьому етапі ми розробили план-графік, де у термін у межах двох місяців ми зобов'язуємося отоварити, забезпечити дровами державні установи, тобто садки.
Проте у лісовому підприємстві не обходиться і без проблем. Техніка застаріла й потребує ремонту, тож над цим питанням наразі активно працюють. Лісничий Березівського лісництва каже, у кожному є господар, який наглядає за прилеглою територією і веде безпосередньо на ній лісове господарство.
Площа Березівського лісництва складає чотири тисячі шістсот тридцять чотири гектари. Лісництво розділено на дві майстерські дільниці.
якими керують старші майстри лісу. Склад лісництва складає дев'ять чоловік лісової охорони, решта лісозаготівельна бригада і лісокультурна бригада, яка займається посадкою лісу та доглядами за лісовими культурами.
Цього року Березівське лісництво вже опрацювало три з половиною тисячі метрів кубічних деревини. Після того, як лісівники зрубали дерева, вони формують кілька так званих паливних складів, з яких продукцію і реалізовують.
Такі події підсумували одинадцятий день серпня. Про що журналісти М-студіо розкажуть вам вже завтра, дивіться у короткому анонсі. Туризм як вихід, розвиток галузі. Нема води, криниці висихають. Наразі це все, про що ми хотіли вас сповістити. Будьте інформованими і не перемикайтесь. Дякую, що були з нами. На все добре.